Е, Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поговорити про бруківку. Бруківку, яку міський голова кладе повсюди, де вона взагалі не потрібна. От чесно. Ні, вона, можливо, і потрібна, але не сьогодні. Тому що сьогодні є більш нагальні питання, на мою думку. Можливо, я помиляюся, поправте мене. Перше. Бруківка, яку зараз кладуть на кругах. Ну, чесно. Можливо, я так один думаю. Поправте. Вона там взагалі не потрібна. Навіщо? Ну, багато де клали цю бруківку. Зараз перечисляти всі вулиці, я думаю, не, не потрібно. Я краще поясню, куди потрібно ці було кошти діти. От, наприклад, звернути буквально від кругів, цих же, де кладуть зараз бруківку, на сто метрів вліво. От дивіться. Я не став далеко їхати. Я тільки звернув з кругів і найближчу дорогу взяв. Будь ласка. Знову ж таки, можливо, я помиляюсь. Але, на мою думку, краще ці кошти було вкласти ось, наприклад, в цю дорогу. Але я розумію, що вони замилюють очі там, де постійно їздять автомобілі. А тільки з'їхати з центральної дороги, все, у нас повне село. Якщо вже не на дороги, то, на мою думку, давайте на генератори. На генератори, звичайно, що вони вже кошти виділяли на генератори. Де ті генератори, ми не знаємо з вами. Але вони потрібні. Вони потрібні як для опалення, яке не працює під час е, вимкнення світла. Раз. Людина банально не може взяти довідку в ЦНАПі. Два. Тому що не, не, нема світла, кажуть. Чекаємо. Ну як так? Ви що, не можете купити генератора для ЦНАПа? Дурня. В садочках. В садочках нема світла і нема генератора. Ну як так? Зато бруківку кладемо всюди.
Тепер, будь ласка, поправте мене, якщо я десь був неправий. Бо, на мою думку, краще купити генератори для садочка та ЦНАПу та для котелень, які опалюють все місто. Ну, чим класти бруківку там, де точно вона на сьогодні не потрібна. Це не саме нагальне питання. Все, всім бажаю гарного дня.